Добрий день, шановні гості! Доброго і незабутнього дня ми бажаємо всім, хто зібрався у Баранівському професійному ліцеї.
Сьогодні ми зустрілись з нагоди водночас веселого і сумного свята – випускного, яке є миттю невагомості між минулим та майбутнім, часом теплих спогадів та неминучого прощання.
Це не просто дата в календарі, це день, коли серце охоплюють мрії і сподівання. Наші випускники роблять перший крок у самостійне життя, отримавши таку бажану і важливу для кожного з них професію.
Вони готувались до цього дня, плідно працювали над собою. І ось він, випускний. Молоді і красиві,
горді і схвильовані, відверті та впевнені в собі.
Веселі і дотепні, енергійні та завзяті.
Наші найкращі! Зустрічайте гучними оплесками випускників 2025!
Світанком біля моря, грієм промінням сонця, oh, up to you, oh, up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність, oh, up to you, oh, up to you. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, чекаю бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.
Електрогазозварювальників, слюсарів-ремонтників на чолі з класним керівником Бойко Валентиною Анатоліївною та майстром виробничого навчання Івлєвим Василем Євгеновичем.
Творчі, доброзичливі та кмітливі штукатури, вишивальники, плиточники, маляри групи номер 6, класний керівник Бортник Тетяна Сергіївна, майстер виробничого навчання Телеус Олена Василівна.
Вітаємо дружню і відповідальну групу номер 4, які наполегливо підкорювали вершини будівельної справи. Спеціальність столяр-будівельний тесляр. Класний керівник Божко Тетяна Вадимівна, майстер виробничого навчання Пухальський Олександр Васильович.
Найкращі вітання нашим випускникам!
Ну що ж, усі на місці. Можемо розпочинати.
Професійності нам вистачає, бо завжди за крилом фахівців. Ліцей запам'ятаємо навіки, величний храм науки доброти. Клянемося ми щиро, що до віку у серці завжди жити будеш ти. Професію здобувши та освіту, в життя пішли вже тисячі людей. І згадують теплом по всьому світу.
Дорогі випускники, ви знаєте, дивлюся я на вас і думаю, як швидко летить час. Здається, ось нещодавно, да, були ви перший курс, прийшли такі маленькі, худенькі, сором'язливі, трішки бешкетники, а зараз на вас дивлюсь, не можу вас впізнати. Дорослі, впевнені в собі люди. Пишаюся з кожним з вас. Пишаюся нашим всім колективом, особливо педагогічним колективом. Адже ми підготували і з гордістю і з впевненістю хочу сказати висококваліфікованих робітників. Це зварників, столярів, штукатурів. Підтвердження того є це виконання їхніх творчих робіт. Можете їх спостерігати ось і зараз на вулиці, це ось смітники, лавки. В приміщеннях це двері, вікна, ліжка, оздоблення коридорів, кабінетів. За цих 3 роки багато ви, шановні випускники, зробили. Ми вас будемо завжди пам'ятати. І з таким трішки сьогодні сумом, бачите, і небо сумує, і радість, якби є, і сонечко виходить, так? Сумую за вами. Хотілося б, щоб ви, звісно, ще один рік нас навчилися, ще повчилися, ще щось нам зробили гарне, ще лишили ще більше про себе якихось гарних таких спогадів. Пишаюся кожним з вас особисто. В дійсності цей випуск випускаємо дуже багато добрих, таких відкритих, щирих людей, одним словом, добряків. Багато з ким я спілкуюся, навіть уже і дружу. У вас закінчився перший етап в вашому житті – це здобуття професії. Далі вас очікує другий важливий етап в вашому житті. Хтось буде працювати, хтось з вас, можливо, буде змінювати професію, а я впевнений, що хтось з вас піде на захист нашої батьківщини.
Який ви не зробите вибір, ми вас во всьому підтримуємо, бо це буде саме ваш вибір. Хочу також подякувати і батькам, які всі 3 роки працювали разом з нами, були на постійному контакті, допомагали, і разом ми ось маємо таких гарних дітей. Тому, шановні випускники, від усього серця вітаю вас із закінченням Баранівського професійного ліцею. Вітаю вас із здобуттям робітничої кваліфікації, професії. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, гарної вам долі. Всі плани, що ви собі мрієте, бажаєте і цілі, хай воно завжди у вас здійснюється. Ніколи не забувайте наш заклад, бо ми завжди, навіть якщо ви і не ділитеся, ми все рівно про вас дізнаємося, про ваші успіхи і радіємо, і пишаємося, бо ви є саме нашими випускниками. Тому хай вам щастить і добру путь.
У зв'язку з закінченням навчального року та з метою підтримки обдарованої молоді за досягнуті успіхи у навчанні, зразкову поведінку, активну участь у громадському житті, позаурочній роботі ліцею та відповідно до інструкції про проведення та випуск учнів навчальних закладів системи загальної середньої освіти усіх типів власності, затвердженої наказом Міністерства освіти і науки України від 12 червня 2025 року, наказую нагородити грамотами.
Шановні випускники, сьогодні хвилююсь теж. Сьогодні і радісний день, і хвилюючий, тому що завершилася ще одна сторінка вашого життя, професійного життя. І сьогодні перед вами відкривається нова дорога. Дорога, по-перше, в самостійність. Дорога у відповідальність і дорога у ваше світле майбутнє. Пам'ятайте, що ви творці свого життя. Будьте завжди чесними, будьте завжди справедливими, будьте працьовитими і будьте відповідальними. І нехай ті знання і навички, які ви здобули тут, у стінах нашого ліцею, стануть надійним фундаментом вашого подальшого професійного зростання. А ми будемо завжди пишатися вашими здобутками. Двері нашого ліцею завжди для вас відкриті. Приходьте, діліться своїми радощами, діліться, можливо, своїми негараздами. Ми завжди вас підтримуємо.
Бажаємо легко, натхненно, красиво в житті здобувати найвищі вершини. Будьте мудрими, наполегливими і завжди обирайте найперші ролі.
Шановні наші дорогі випускники, ви для нас стали за ці 3 роки найдорожчими. Ви залишаєтеся у серці кожного із нас. Я бажаю, щоб ваша життєва дорога була світлою, гарною, щасливою, а головне мирною. Щоб ви приходили до нас, ділилися своїми успіхами, можливо, і поради потрібні. Приходьте, ми завжди вас чекаємо. Знайте, що сміливість, що міста бере. Знайте, що девізом для вас завжди має бути: «Я знаю, я вмію, я переможу, я зроблю». У вас найкраща в світі професія. Ви будівельники. Я хочу сказати, мирна професія. Да? Яка ще може бути більш мирна професія, як будувати, не руйнувати, а будувати. Ви дуже потрібні нашій країні. Не думайте, що там за горами, за тими грошима чекає вас щось дуже добре. Пам'ятайте, що рідна домівка, вона найкраща. Ну, на все краще, у світлу і чисту дорогу, як кажуть. Хай у вас все буде гарне. В добру путь!
Добру путь, шановні випускники!
Усі ваші заповітні мрії згадуйте. Кожною свічкою ви відпускаєте наших ліцеїстів у доросле життя.
Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо сезон, сильніші граємо Перший раз ти відчув любов, перший дотик і тіла кров, перший біль відчув присмак сліз, і гадав, що це назавжди. Таке щастя, коли без меж, між людьми, що немає меж, без серйозних облич і тем, бігти босими під дощем.
А що ви цих двох думаєте такого?
Дорогі наші педагоги, майстри, батьки, шановні гості, цей день – наш тріумф, результат років наполегливої праці, вашої турботи та віри в нас.
Дякуємо вам за все. Обіцяємо, ваша праця не буде марною. Ми будемо гідними людьми та справжніми майстрами своєї справи.
І сьогодні випускники 2025 року клянуться не забувати ліцей та згадувати з теплом про майстрів та вчителів.
Бути справжніми фахівцями, не боятися викликів, працювати на совість і з усмішкою долати усі перешкоди.
Будувати країну своїми руками міцно, сумлінно та професійно.
Завжди пам'ятати, звідки взяв свій початок.
І час від часу заходити на чай до майстрів.
Під час навчання ми здобули не лише знання, а й любов до своєї професії.
Ця скриня – це символ нашої зрілості і готовності до нового етапу в житті. Сьогодні ми хочемо передати увесь свій накопичений досвід для майбутніх першокурсників.
Шановний Ярослав Миколайович, просимо прийняти із честю та передати тим, кому відкриє двері Баранівський професійний ліцей.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам. Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай, цей всесвіт лиш для нас, і не чекай сказати люблю. Саме зараз час, і нехай ми не знаємо, що готує завтра нам, нехай. Ти пам'ятай, Що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними. Тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними. Тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.
I want you, I need you, oh God. Don't take.